Привіт усім! Сьогодні ми пограємо в гру "Який предмет зайвий?". Правила гри такі. На екрані будуть з'являтися три предмети. Треба знайти серед них один зайвий. Як шукати? Необхідно назвати всі предмети та звернути увагу на перший звук у кожному слові. Два слова будуть починатися на однаковий звук, а третє – ні. Воно і буде зайвим. Назвемо предмети. Сир, чайник, черепаха. Слово «сир» буде зайвим, тому що слова чайник і черепаха починаються на однаковий звук ч, а слово сир на с. Ну що ж, розпочнімо. Бажаю всім успіхів!